Рівно рік тому, дванадцятого вересня двадцять другого року, було звільнено місто Святогірськ, який на той момент перебував більше ніж понад три місяці в окупації. Одразу після звільнення усі сили оборони разом з поліцією приступили до виконання своїх завдань в тісної співпраці з військовою адміністрацією.
п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, після штурмових дій Російської Федерації, Святогірськ опинився в окупації і пробув там приблизно три з половиною місяців. Це були жахливі часи для міста Святогірськ, тому що Росія фактично гвалтувала це місто, грабила, вивозила всі електроприбори, вивозила всі приладдя, вона все розкрадала. І дванадцятого вересня Збройні сили України і Сили Національної гвардії поліції, батальйон Кульчицького зайшли і звільнили місто Святогірськ. Це був такий героїчний поступок наших бійців, тому що фактично заходити з автоматом і з Б К без підтримки бронетехніки – це дуже було ризиковано. Ми дуже швидко завдяки державним програмам, завдяки обласної військової адміністрації, районної, міської відновили електропостачання. Це було один з перших кроків. А ми в перші ж дні зробили координаційний центр волонтерський. Там працюють волонтери, які пройшли окупацію. Тобто ми потрошку-потрошку оговтуємося, повертаємося до нормального життя, яке нам перервала а, російська оця агресія, повномасштабне вторгнення. Це модуль, санітарний модуль з'явився в березні місяці.
Санітарний модуль, да.
Це безкоштовне прання для людей з Святогірська, які немає централізованого водопостачання, водовідведення.
Я місцева, під час окупації я виїжджала до Франції з сестрою та племінницями, а після вже я розуміла, що треба повертатися і допомагати місту, чим зможемо. У кожного був стрес, кожен пережив окупацію. Оце, звичайно, жінки особливо, оце пенсіонного віку, вони просто вони, вони в, в розпачі, в розпачі, але трималися. Ну, молодці, вони, вони були згуртовані, разом боролися за життя, за мир, за, за все. Уже більше людей, уже більше роботи для населення.
Дивіться, це волонтерський центр. Він був координаційний, він був зроблений, створений відразу після повернення сюди української держави для того, щоб просто не маючи, тоді не було ні зв'язку телефону, ні світла, нічого, ні мобільного. І треба було якось координуватись. Тому було таке прийнято рішення це створити. Сюди зайшли волонтери, вони досі наразі працюють.
Всі люди, які хочуть, які повертаються, вони отримують для себе перші оці гуманітарні набори.
Одним словом, <laughs> можно сказать, что это же был жах. Жили, жили в подвале в основном, потому что это горело все вокруг, это воды нет, света нет, ни связи, ничего не было. У меня вот было всегда ощущение, что Украина, вот она как есть, так она и будет. То есть это какое-то временное недоразумение, оно пройдет. Казалось, вот откроешь глаза, проснешься, и это все не с тобой.
А які перші емоції, коли українська армія вже звільнила Святогірськ?
Слезы. Возвращалась из лагеря, я смотрю, что идут по дороге ребята наши.
Они с символикой были, да?
На нашивке.
Ой, горело все. Улица Запорожская вообще сгорела. С продуктами было плохо. О, но сейчас мы были без хлеба, картошка выручала.
Ни хлеба не было, ничего.
На сьогодні місто залишається прифронтовим, але оперативна та криміногенна ситуація у місті є повністю контрольована. Цілодобово працює поліцейська станція, де усі мешканці можуть отримати як поліцейську допомогу, так і вирішення будь-яких гуманітарних проблем. Усі ці заходи наразі проходять у тісній співпраці з військовою адміністрацією, бо разом ми вистоїмо та переможемо.